Сербія модернізувала одну зі своїх канонерок, побудовану на базі рейдового тральщика класу «Нештін». Судно отримало нові бойові модулі з кулеметним озброєнням, автоматичними гарматами, протитанковими ракетами та зенітним ракетним комплексом. Окрему увагу привертає використання дронів, зокрема легких апаратів на базі водних скутерів, озброєних кулеметами. Протидроновий комплекс включає 4 автоматичні гранатомети АГ-17 і 4 гранатомети RBG-40. Останні використовують картечні боєприпаси для ураження дронів на мінімальній дистанції, створюючи щільне поле ураження. АГ-17 оснащені боєприпасами з дистанційним підривом, які налаштовуються на різні відстані – 40, 80 і 160 метрів. Кожен гранатомет відповідає за свою зону, що дозволяє перекривати кілька напрямків підльоту дронів.